У цьому відео розберемо основні форми нігтів, а також те, на що варто звертати увагу при побудові архітектури та опилу форми. Якщо ви хочете робити міцні, рівні, симетричні нігті, тоді це відео точно для вас. Насамперед, що ж важливо для архітектури, не зважаючи, яка у нас форма. Центральна вісь нігтя має завжди бути прямою. Апекс розміщується відповідно до довжини. Чим довше ніготь, тим вище апекс. Товщина вільного краю має не перевищувати один міліметр. Перехід від кутикули до апексу та від апексу до торця має бути плавним. Симетрія – це основа гарного опилу. Тепер переходимо до практики.
Використовувати будемо пилочку сто вісімдесят гріт.
Квадрат
Квадрат – це форма з прямим торцем і паралельними боковими стінками.
на що
Що ми звертаємо увагу? Паралелі повинні бути ідеально рівними. Торець чітко прямий, без завалів у сторони.
апекс
Апекс невисокий, плавно переходить у вільний край. Як ж ми опилюємо форму квадрат? Для початку позначаємо собі бокові паралелі, пилка рухається вертикально, але не заводьте пилку під низ, тому що є ризик запиляти бокові точки в росту.
після
Для цього переходимо до поверхневого опилу, згладжуючи поверхню.
цього
Далі пилку ставимо паралельно до торця.
слідкуємо,
Слідкуємо, щоб вона не перекошувала наш торець. Для контролю можемо перевернути ручку клієнта, щоб перевірити.
квадрат
Квадрат підходить власницям ширшої нігтьової пластини та тим, хто любить графічний контур. Якщо нам потрібен м'який квадрат, все просто.
то
Плавними скруглюючими рухами підгладжуємо куточки, але не чіпайте бокові стінки. Форма овал. На що звертаємо увагу тут? Бокові стінки плавно повинні сходити до центру, верхня лінія нігтя у формі рівної м'якої арки, апекс середній і чітко видимий.
апекс
Як опилюємо? Рухами напівколо формуємо круглий торець. На рахунок бокових паралелей вони також мають залишатися чіткими, але йдуть на звуження, плавно, без різких ліній. І зводимо все до торця. Головне, щоб дві сторони були симетричні. Овал чудово звужує широку нігтьову пластину. Щось середнє між овалом та квадратом форма скво-овал. Тут у нас паралелі зберігаються як у квадраті, але торець округлий, як в овала.
овал ті
Спершу виставляємо паралелі, після цього заокруглюємо торець рухами від краю до центру.
тру
Скво-овал – універсальна форма, яка виглядає природньо. Мигдаль – одна із найпопулярніших форм, яка візуально видовжує пальці.
ці
Обов'язково звертаємо увагу на симетрію бокових стінок.
ап
Апекс трошки вищий, ніж на овалі, для міцності. Я завжди починаю опил з торця, плавними рухами заокруглюємо кінчик та помічаємо собі центр нігтя.
ті чик тя
Далі переходимо до бокових паралелей. Ведемо пилку від точки росту до вершину під однаковим кутом.
Трішечки додаємо опилу поверхневого і починаємо завужувати форму, щоб нігтик виглядав як мигдальна кісточка.
Як
Якщо хочете форму стилет, потрібно просто більше завужувати торець, але не зносити бокові паралелі. Також з мигдалю легко випиляти форму балерину.
ставимо
Пилочку паралельно, як у квадраті, і починаємо опилювати торець. А бокові стінки залишаємо чіткими та паралельно рівними. І все, форма готова.
А яка ваша улюблена форма нігтів, а яку навпаки найбільше не любите пиляти? Пишіть в коментарях. І не забудьте підписатись, у нас багато корисного про нігті.